Доброго дня! Це Oleh Shynkarenko. Ви слухаєте дев'яносто сьомий випуск подкаста «Філософський барабан». Сьогодні ми разом із нашими віртуальними друзями поговоримо про фільм Роберта Олтмана «Нешвіл. Структуралізм і постструктуралізм». Ідея структуралізму вперше з'явилася ще у творах Гегеля, хоча він ніколи не використовував цей термін. Гегель вважав, що всім керує світовий дух, який втілений в урядах, і все, що відбувається, це маніфестація або ж проявлення цього духу. Потім Маркс придумав, що історію нібито рухає вперед класова боротьба поміж багатими і бідними. У двадцятому сторіччі такі ідеї про надзвичайні і невидимі пересічним людям сутності, які керують всім, назвали структуралізмом. Структури стали помічати буквально у всьому – у мові, у звичаях, навіть у дієті. Втім, незабаром з'явилися постструктуралісти, і вони заперечили на це, що ніяких структур не існує, все, що відбувається, є випадковим, а всі розповіді про нібито існуючі структури є наслідком бажання влади. Все просто. Це не президент і уряд хочуть додаткові повноваження і знову щось заборонити, а світовий дух маніфестує себе, а проти духа які можуть бути заперечення. Світ, на думку постструктуралістів, є хаотичним, непередбачуваним. Ним ніхто не керує, а ті, хто намагаються керувати, врешті зазнають поразки. Якщо їхні плани навіть і втілюються, то часто не завдяки їхнім зусиллям, а навпаки їм. Ні в чому немає певності. Саме так і виглядає фільм Роберта Олтмана «Нешвіл». В ньому йдеться про передвиборчу рекламну кампанію у столиці кантрі-музики, місті Нешвілі, але ми жодного разу не бачимо кандидата у президенти. У фільмі десятки героїв, але немає головного. Перед нами розгортаються карколомні і навіть драматичні події, але вони ні до чого не ведуть. Ми не бачимо ніякого результата. Але чому так відбувається? Зараз ми про це дізнаємося. Налаштуйтеся на філософську хвилю.
Вітання всім! Сьогодні ми занурюємось у світ одного, ну, дуже знакового фільму «Нешвіл» Роберта Олтмена тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Стрічка, що досі, знаєте, викликає чимало дискусій. І для нашого аналізу ми візьмемо за основу цікаву статтю Пола Лаутера, вона вийшла в American Quarterly ще в дев'яносто п'ятому, ну і, звісно, інформацію про сам фільм.
Так, Лаутер там робить доволі сміливе, я б сказав, порівняння.
Отак. Він порівнює Нешвіл з, цитую, постструктуралістичним теоретичним текстом. А, тобто текстом, який ніби навмисно заплутаний, так?
Власне.
Він пише, що фільм провокує, навіть цінує суперечності та, здається, створений для того, щоб чинити опір інтерпретації.
Чинити опір інтерпретації, отже, його не так просто зрозуміти однозначно.
Абсолютно. Жодної простої відповіді Олтмен не дає.
Цікаво. Тож давайте розберемося, чому Лаутер дійшов такого висновку. Чому цей фільм такий важливий, але водночас, ну, такий невловимий? І ще ж там є ця дивна журналістка Опал, яка її роль?
Ну, дивіться. Лаутер каже, що Нешвіл свідомо уникає якоїсь одного центру, чи то головного героя, чи якоїсь чіткої ідеології.
Тобто немає когось одного, за ким ми стежимо.
Саме так. Натомість Олтмен дає нам, ну, просто калейдоскоп персонажів. Їх там аж двадцять чотири.
Головних. І їхні шляхи постійно перетинаються, але куди вони ведуть разом, незрозуміло. Лаутер навіть каже, що символічний центр фільму – це, по суті, порожнеча. Місце, яке мав би займати кандидат у президенти Гел Філіп Вокер. Ми про нього чуємо, бачимо його кампанію, але його самого ніколи.
До речі,
Ви слухаєте дев'яносто сьомий випуск подкаста «Філософський барабан».
аж двадцять чотири персонажі. І кандидат-привид у центрі. Звучить як рецепт для хаосу, правда?
Саме тому, як пише Лаутер, інтерпретації фільму були надзвичайно розбіжними, а оцінки суперечливими. Може, якісь конкретні сцени чи моменти допоможуть це краще зрозуміти? Оцю суперечливість.
О, так, звичайно. Візьмімо, наприклад, музику. Це ж Нешвіл, столиця кантрі. Здавалося б, музика має об'єднувати.
Ну так.
Але от пісня «I'm Easy» у виконанні Кіта Керрадайна,
But I'm easy. Yeah, I'm easy. Give the word, I'll play your game as though that's how it ought to be.
вона ж, ну, дуже зворушлива, так?
Та, дуже.
'Cause I'm
Але водночас його герой використовує її, щоб, ну, маніпулювати жінками. Кількома одразу, по суті. Така собі гра.
Тобто краса і цинізм поруч.
Саме. Або фінал. Після тієї стрілянини, пам'ятаєте? Виходить героїня Барбари Гарріс і починає співати «It don't worry me».
It don't worry me. And all the world is taking such.
Мене це не турбує.
Ох, так, дуже потужний момент.
Пісня ніби заспокоює натовп, але її текст – це ж, ну, маніфест байдужості, політичної апатії. Лаутер дуже влучно порівнює її з гімном руху за громадянські права «We shall overcome».
We shall overcome.
Контраст просто вражаючий.
Глибокий контраст, справді. І це підводить нас до ще однієї думки Лаутера. Він вважає, що Олтмен замінює ідеологію е, чимось іншим.
Так, тим, що Лаутер називає грою культури, тобто фокус зміщується на зовнішнє – медіа, образи, музика, слава. А справжня політика, ідеї, вони ніби відходять на другий план, стають частиною шоу.
Політика як видовище.
Саме так. І за цей фільм, до речі, критикували, мовляв, цинічний погляд, але ж з іншого боку його визнали шедевром Олтмана.
І одним з найвизначніших американських фільмів взагалі, так. Він же в національному реєстрі.
Абсолютно. Бо він, знаєте, неймовірно точно вловив дух часу. Середина сімдесятих, Америка після В'єтнаму, після Вотергейту, розчарування, зростання впливу медіа, ця одержимість знаменитостями. Олтман показав цю фрагментованість, цю поверховість дуже впізнавано.
І от у цю фрагментовану картину, де змішується реальне і штучне, вривається персонаж Опал, журналістки бі бі сі, яку грає Джеральдина Чаплін. Вона якась дуже дивна, навіщо вона там?
О, Опал – це просто квінтесенція. Вона нібито репортерка, але її поведінка, вона більше схожа на таку, знаєте, ексцентричну туристку, що ганяється за сенсаціями чи просто за плітками.
Вона ж постійно з диктофоном ходить.
Так, і записує якісь абсолютно абсурдні речі. Пам'ятаєте сцену на звалищі автомобілів? Вона там видає якісь поетичні описи цього металобрухту.
Хаотично бере інтерв'ю.
Втручається в розмови, ставить недоречні питання, вона ніби зовнішній спостерігач, але сама є частиною цього медійного хаосу, цієї поверховості. Її присутність ще більше підкреслює, наскільки цей світ Нешвілла складний, фрагментований і, ну, не піддається простому поясненню.
Тобто, виходить, Нешвіл і досі такий важливий саме через цю свою складність, через відмову давати прості відповіді.
Думаю, так.
І підхід Лаутера, розгляд фільму як постструктуралістичного тексту, він допомагає зрозуміти, чому фільм так опирається однозначним тлумаченням. Він ніби спеціально так зроблений.
Схоже на те.
А Опал у цій конструкції – ідеальний символ такого світу, спостерігач, який сам є частиною вистави.
Абсолютно. І знаєте, на завершення, спираючись на Лаутера, можна поставити таке питання для роздумів. Він же трохи критично ставиться до цієї заміни ідеології грою культури.
Так.
Тож, чи оця свідома неоднозначність фільму, ця відсутність чіткої позиції, вона послаблює його соціальний коментар? Чи може навпаки саме ця фрагментарність, ця відмова від простих відповідей і робить Нешвіл більш чесним глибоким портретом складної реальності, тодішньої американської, та й не тільки американської, і, можливо, навіть сучасної?
А на цьому все. До наступних зустрічей. Ставтеся до всього по-філософськи.